Свято миру і добра у центрі Києва на Володимирській гірці запалав Вифлеємський вогонь.
З цим вогником ідуть в лікарні, в школи, на кожне місце, де його чекають з любов'ю і радістю. Ми сьогодні звідси їдемо і запалюємо свічку від Вифлеємського вогню в храмі, в соборі Вишгородської Богородиці свічку запалюємо, і вона у нас незагасно горить аж до дев'ятнадцятого січня, до Дня Богоявлення Господнього.
Вогонь Україною та за її межі поширюватимуть пластуни. Вони, за прикладом скаутів, вперше прийняли естафету поширення Вифлеємського вогню ще тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Відтоді акція стала традиційною.
По-перше, ми роздаємо осередкам, тобто сьогодні там взяли в Вишгороді, в Черкасах, в Житомирі. О, далі Вифлеємський вогонь буде вперше в цьому році йти в Росію.
Нагадаємо, наприкінці листопада вогонь із Вифлеєму привезли у спеціальному контейнері літаком до Європи. З Австрії через Словаччину і Польщу вогонь потрапив до України. одинадцятого грудня розпочалася міжнародна естафета «Вифлеємський вогонь миру».